А я бачу, ви вже встали. Всіх уже ви привітали, рідних, близьких та знайомих. От і я вас всіх вітаю, з добрим ранком всім бажаю. На заняття вас чекаю. На заняття з малювання я запрошую всіх вас. Тема творчості й фантазії цілий тиждень буде в нас. 4 серпня – День повітряних сил Збройних сил України. І я пропоную намалювати ось такого силуетного літака, щоб подякувати нашим відважним соколам за їх нелегку працю. Для роботи підготуйте, будь ласка, шаблон літака, чорний папір, гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, шматочки поролону і не забуваємо про серветки. Обмакуємо поролончик у фарбу і по краю контура нашого літака її наносимо. Тепер беремо другу фарбу і другу фарбу наносимо. Синьою фарбою намалюємо ілюмінатор та кабіну пілота. Тепер прибираємо наш шаблон і чекаємо, поки трішки підсохне. Пропоную доповнити наш малюнок силуетними зірочками за допомогою пензлика жовтого кольору. Ось який гарний літак вийшов у мене. Малята, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!